Друже, привіт! Поки ми всі займалися своїми справами, дещо в Україні відбулося, і ти маєш про це знати. 27 серпня 2025 року Кабінет міністрів України схвалив проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. І поки ця новина не розлетілася у вигляді хайпу, я розповім тобі коротко головне і по суті, що насправді відбулось і відбувається. Тож вмощуйся зручніше, не перемикай. А відбувається наступне. Є в Україні наше місцеве податкове законодавство, є таке саме податкове законодавство в Євросоюзі. І ось для того, щоб ми колись, може, все-таки вступимо в Євросоюз, потрібно, щоб наші законодавства якось між собою були на щось схожі. Це все робиться для того, щоб Україна нарешті доєдналася до глобальної системи обміну даним щодо доходів на віртуальних площадках, як то, наприклад, Uber, Glovo, Airbnb чи, наприклад, той самий OLX. Глобально працювати воно повинно наступним чином. Якщо ти десь на такому майданчику торгуєш чи отримуєш якийсь дохід за межами України, то українська податкова буде про це знати через обмін даними. А про таку твою діяльність в Україні потрібно буде повідомити податкову службу і сплатити з цього податок. Тобто, якщо ти щось викладаєш на OLX або працюєш в Uber чи Bolt чи в Glovo, тобі потрібно буде із тих грошей, які ти отримаєш через свою діяльність, сплатити податок. В загальному випадку це податок на дохід фізосіб 18%. Але плануються і виключення, згідно яких ти зможеш сплачувати не 18% ПДФО, а всього 5%. Планується, що такі майданчики будуть самі розраховувати і утримувати необхідну суму податку, а декларацію передзаповнювати за українців буде Державна податкова служба. Для того, щоб сплачувати не 18% ПДФО, а всього 5%, потрібно виконувати деякі вимоги. Перше, це потрібно відкрити окремий банківський рахунок для надходжень із платформ і надалі працювати через нього. Потрібно бути не самозайнятою особою і не мати найманих працівників. Річний дохід повинен не перевищувати 834 мінімальні зарплати. Це в районі 6,7 мільйона гривень в рік. Ну і якщо ти плануєш торгувати підакцизними товарами, як то, наприклад, сигарети, або алкоголь, або бензин, то теж ця схема не підходить. Для всіх, хто не відповідає вказаним умовам, ставка податку на дохід фізосіб залишатиметься 18%. До речі, тут вони ніде не кажуть про військовий збір. Але я так вважаю, що про нього просто забули сказати і, скоріш за все, можна очікувати, що прийдеться сплачувати ще додатково 5% військового збору. Ти маєш знати, що цей законопроект подавався на розгляд ще навесні цього року, але через перезавантаження уряду його було відкладено, перероблено і зрештою на сьогодні ми маємо те, що дещо відрізняється від початкової версії. Хоча справедливості заради, скажу чесно, цей законопроект на момент виходу цього відео ще ніде не опублікований, тож ознайомитися докладно з його текстом я, на жаль, не зміг. На той момент, коли законопроект з'явився вперше, найбільший резонанс викликало те, що торгівля своїми вживаними речами на OLX повинна бути оподаткована. І, як на мене, реакція більшості українців була дійсно справедливою.
Тож саме в цій частині відбулися зміни. Якщо протягом року було здійснено не більше трьох продажів загальною сумою до 2000 євро, то допускається використання наявного поточного рахунку, відкритого для власних потреб. Дохід від продажу товарів через платформу, якщо він не перевищує 12 прожиткових мінімумів на рік, не є оподатковуваним. Для розуміння, в 2025 році ця сума складає 36 336 гривень. Це означає, що разові невеликі продажі залишаться поза оподаткуванням, і люди зможуть торгувати своїми вживаними речами, як це в принципі відбувається в нормальних країнах. Але якщо ти робиш бізнес через OLX, наприклад, займаєшся дропшипінгом, то вже від оподаткування піти буде не так просто. До речі, тут цікаво те, що проект щорічної податкової декларації буде створювати сама податкова. Друже, якщо ти сам колись намагався це зробити, то, мабуть, розумієш, наскільки це неінтуїтивно і незрозуміло. Тож, мабуть, це все-таки вагомий плюс. Чи означає це, що вже зміни в законодавстві відбулись? Ні, на сьогодні це просто законопроект, який погоджено із Кабінетів міністрів України. Після того, як він погоджений, він надсилається у Верховну Раду України, де проходить читання, а може і не одне. І після цього він направляється на підпис президенту України, а звідти він може навіть повернутися із допрацюваннями і навіть із вето. І лише після підпису президента законопроект становиться законом і вступає в дію після його публікації. Тож конкретно на сьогодні можна констатувати, що власне нічого не змінилося, але вже зараз ми бачимо, куди все рухається. А в хорошому це напрямку чи ні? Як ти вважаєш, напиши, будь ласка, в коментарях внизу під відео. І до речі, друже, якщо хочеш бути максимально в курсі всіх актуальних новин, рекомендую тобі підписатися і на мій телеграм-канал. Посилання буде внизу в описі. Бо часто буває таке, що не вистачає часу, щоб викласти все на YouTube. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.